Як наслідок чергового терористичного акту з боку Росії в нас чотири людини загинуло. Це двоє дорослих і двоє дітей. І, на жаль, тут медичні працівники вже не мали можливості надавати ніякої допомоги, але сім мешканців Дніпра отримали поранення і отримали медичну допомогу. Пацієнти від дванадцяти до шістдесяти п'яти років, жінки, дитина, одна людина з акубаротравмою. Основні поранення – це багаточисельні різані рани, ушкодження кінцівок, ушкодження кісток інших, ушкодження суглобів, різноманітні поранення, пов'язані з дією вибухової хвилі та уламків всього, що там летіло під час ракетного удару. І одна дитина дванадцяти років була госпіталізована. Це дванадцятирічна дитина, яка і досі перебуває в стаціонарі, отримала все необхідне лікування і в подальшому ще буде перебувати в стаціонарі. В нас в стаціонарі є ще одна людина, це дев'ятнадцятирічний пацієнт річний, теж з багаточисельними політравмами, множинними різаними ранами, пошкодженням суглобів, теж ми залишили пацієнта в стаціонарі. Іншим була надана допомога, проведена хірургічна обробка поранень, іммобілізація, і пацієнти вже вдома і далі будуть лікуватися в амбулаторних умовах. Так що в стаціонарі на сьогодні два пацієнти. В самозверненням було двоє, п'ятьох госпіталізували бригадою екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Вони отримали допомогу і після цього двох залишили в стаціонарі, інших відпустили на доліковуватись вже вдома. Всі вони перебували в стані середньої важкості та неможливо сказати, що у цих людей якісь легкі поранення, бо все це на фоні тяжкого стресу і тяжких психологічних порушень, все це дуже тяжко, але ж є травми, які потребують цілодобового медичного нагляду, і ті, які після наданої допомоги можуть в подальшому оглядатися там через три дні, через п'ять днів, то вже ми зможемо вирішити в амбулаторних умовах, як далі спостерігати за такими пацієнтами. Але ж дванадцятирічну дитину і дев'ятнадцятирічну пацієнтку, то вони залишились в стаціонарі, бо там треба, щоб був цілодобовий медичний нагляд. Стан їх оцінюється як середньої важкості.